Вашій увазі пропонується робота циклової комісії образотворчого мистецтва та методик навчання за перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого - дві тисячі двадцять п'ятого навчального року. Місія коледжу – збереження і примноження традицій сучасної якісної української освіти. Склад циклової комісії – це викладачі вищої кваліфікаційної категорії високого рівня професіоналізму, які плідно працюють над застосуванням сучасних педагогічних технологій та передового педагогічного досвіду, беруть активну участь у їх запровадженні. До складу комісії входять Козак Наталя Дмитрівна, голова циклової комісії, Черевко Ліонела Василівна, Барабаш Валентина Іванівна та Кожушко Тарас Степанович. Науково-методична тема циклової комісії – розвиток творчих здібностей майбутніх спеціалістів засобами образотворчого мистецтва як шлях підготовки нового покоління педагогічних працівників до створення зразкового методичного середовища у закладах дошкільної освіти та початковій школі. Протягом півріччя було проведено п'ять засідань циклової комісії, на яких розглядалися актуальні питання навчання профільних мистецьких дисциплін. За окреслений період було організовано художні виставки студентських та викладацьких творчих доробків з нагоди Дня дошкілля, Дня художника та до Дня відкритих дверей. Виставки були різнопланові, це, як правило, роботи наших здобувачів освіти, які виконувалися на заняттях із факультативів. Участь викладачів циклової комісії Наталі Козак, Валентини Барабаш, Ліонели Василівни Черевко та Тараса Кожушка у конференціях, круглих столах, семінарах, безперечно, помітна. Так, на теренах нашого навчального закладу проводилася дев'ята всеукраїнська науково-практична конференція з міжнародною участю «Педагогічна думка, наука і культура Черкащини в персоналіях». На цій конференції всі члени комісії брали дуже активну участь. Крім цього, наші викладачі брали участь у третій всеукраїнській науково-практичній онлайн-конференції для науковців, педагогічних працівників, студентів, сімейно-центровані практики, тенденції, проблеми та перспективи розвитку, сучасна парадигма безперервності освіти, далі Всеукраїнська наукова практична конференція «Дитинство двадцять першого століття, інноваційна освіта» та інші.
Варто зазначити, що е, традиційно проводиться восени е, засідання методоб'єднання викладачів дисциплін технології і мистецтво педагогічних фахових коледжів Південного регіону України. Цього року також проводилося таке засідання, і наші викладачі активно приймали участь у аналізі проблем, які піднімалися на рівні регіону. Багато занять цікавих проводилося нашими викладачами. Це і Кожушко Тарас Степанович проводив практичні заняття, на яких пропонував цікаві форми роботи із живопису. Наталя Дмитрівна Козак теж проводила відкрите заняття по ознайомленню здобувачів освіти чотириста першої групи із творами мистецтва. Крім цього, було в рамках декадника проведено ряд майстер-класів з факультативної роботи. От. На цих майстер-класах ми могли побачити роботу наших викладачів Тараса Степановича Кожушка, виконання малюнку натюрморту. От, майстер-клас нетрадиційні техніки малювання для викладачів коледжу е, зимових сюжетів, майстер-клас новорічні мотиви Валентини Барабаш, а також майстер-клас Черевко Єонели Васильівни обереги для дому власноруч. Це створення е, мандалів з допомогою різноманітних матеріалів. Хочу зазначити, що наші викладачі активно приймали участь у благодійних ярмарках «Освіта», «Перемагаємо разом» та у благодійній акції «І піснею, і словом наближуємо перемогу» для підтримки Збройних сил України. Художники Умані створили календар, до якого долучили картини Тараса Степановича Кожушка. Наш Тарас Степанович отримав відзнаку від мерії міста за участь у цьому календарі. Хочу зазначити також, що викладачі циклової комісії активно беруть участь в профорієнтаційній роботі. Так, проведені майстер-класи під час Дня відкритих дверей «Творча майстерня», де були виготовлені обереги для наших захисників.
Під час організації різноманітних виставок ми також активно долучаємося до перегляду творчості наших художників. Так, було запропоновано ось виставку відомих художників українських Павла Мазая та Антона Логова, які проходили у ДІА Стара Умань. От, викладачі комісії і студенти наші додаткової кваліфікації безперечно брали участь у відвіданні цієї виставки. Також викладачі і студенти брали участь у майстер-класі японської мисткині Міюкі Нішизави. А потім за пропозицією наших гостей виготовляли квіти інсталяції для меморіалу пам'яті героїв Уманщини в рамках другого міжнародного мультижанрового фестивалю «Мистецтво свобода вибору» міста Умані. Ще дуже багато справ було зроблено нашою цикловою комісією. От, і це було помітно на тлі роботи навчального закладу. Все прекрасне в життя, прекрасне в мистецтві ми намагаємося повернути до людей. А мистецтво то є посередник того, що неможливо висловити. Про це відмітив Гьоте.